Дуже, на мій погляд, дуже злочинно применшувати можливості окупанта. Що я маю на увазі? У них, ну от ми сьогодні спалили САУ, через 15 хвилин на її місце викатились новий. Зараз шукаємо, звідки там працює і так далі. І це на локальному рівні. Тобто у них цього смертоносного барахла, обладнання дуже багато. У них дуже і кількість, да, дуже повибивали багато особового складу, особливо коли вони штурмували наші міста, там, Рубіжне, Сіверський Донець і так далі. Знищили їх дійсно багато, і під Києвом, і так далі. Але ніколи для російського керівництва не було проблеми понабирати нових нещасних і погнати їх далі на, власне, на виконання їхніх злочинних наказів. От, тобто у них нема проблем і жалю до своїх людей. У них нема проблем з кількістю бойового БК, там, бойового комплекту. У них нема проблем з кількістю танків і пушок. Тобто поки що, ну, ми могли би потероризувати, що буде, коли ми підемо в наступ. Але, зрештою, ми тільки накопичуємо обладнання і боєкомплект для наступальних дій. Ми там персонально можемо там на своєму віреній діляночці, яку ми боронимо, там контратакувати, там просунутися на кілометр вперед. Далі ми це не можемо робити, тому що ні справа, ні зліва сусіди не йдуть вперед. Не мають чим, не мають мотивації достатньої, не мають, ну я кажу, як є. А інколи буває, відтягуються трошки назад. Тобто, щоб повномасштабно наступати, для цього потрібно ударні з'єднання, високомотивовані з'єднання, насичені потрібним обладнанням, засобами, технікою, підтримкою і так далі, резервами, тому що беззворотньо будуть втрати, на жаль, і так далі. Це треба розуміти. І щоб ми до цього, коли ми до цього дійдемо, найщасливіша людина в Україні – це буду я, дай Бог, щоб застати цей час. І щоб ми рухались вперед і звільняли наші землі. Поки що у нас велика проблема, скільки з перевагою артилерії росіян, це не вирішується. Да, хаймарси класна штука, це, але їх критично мало. Вони класно працюють по КСП, все палять, все, що знаходять. Але ну, їх критично мало. Критично мало всього буквально. Я вам серйозно кажу, там прикриття немає. Застосування піхотно-штурмових підрозділів відбувається без артилерійського прикриття. Я не жаліюсь, я розумію, що от така даність, воюємо тим, чим є, воюємо автоматами, тілами і звитягою наших воїнів з великим дефіцитом всього обладнання. Виживають там, де жоден Воєнний жодної країни не зміг би вижити. І це наші українські воїни, і потім про них будуть писати книжки. Але зараз би хотілося, щоб більше уваги приділяли саме системній роботі, не просто там теоризували на тему, а коли ми підемо в наступ, у Росії не буде шансів. Да, звісно. Але зараз задались питання, що зробити для того, щоб забезпечити оцього піхоту, яка в окопах стримує. Що зробити для того, щоб прикрити їх артилерію? Що зробити для того, щоб танкіст не боявся виїжджати, працювати, щоб він був прикритий, щоб прикривало піхотні штурмові загони не два міномета, а хоча б, ну, так як це там книжка пише, чи хоча б стільки, скільки потрібно, я вже не кажу там по науці. І от ці проблеми треба вирішувати. Друга проблема – мотивація. Втрачається в затяжній війні у воєнних мотивація. Наприклад, підрозділ «Свобода», до якого я маю честь належати, він з добровольців, тут високомотивовані люди. Але коли ми працюємо разом з, скажімо так, мобілізованими підрозділами, не завжди там є мотивація, не завжди вони хочуть виконувати задачі, не завжди вони можуть психологічно рухатись вперед. Я вже не кажу, щоб витримувати шалені натиски. Я вважаю, що зараз настав час, я один з тих, хто завжди говорив, все класно, всього вистачає, все супер, нічого не потрібно. Але мені здається, що треба починати говорити правду. Ну не можна ну, якби створювати ілюзію перемоги в тих містах, де ще є мир і спокій, завдяки великій жертовності тих, хто тримає лінію оборони. Треба тверезими бути, говорити, да, у нас є отут, отут проблеми, а тут, отут успіхи. Успіхи, беззаперечно, є. Навіть у нас <laughs> от позавчора штурмували наші ділянки, подавили наші передові рубежі авіабомбами, заскочили в окопи, до вечора ми їх вибивали з окопів, потім, коли підрахували по відео з дронами і так далі, десь поклали близько до роти окупантів. Хоча, на жаль, і у нас втрати є, у нас 5 героїв загинуло під час цієї операції, з десяток поранених, а може і більше. Ми просто всі ці дні працюємо, ще точних даних немає. Легко поранені зараз у мене відмовляються виходити з позицій, просто бо нема кому замінити.
Ну, от така даність війни. А ми давайте з вами поговоримо, що буде тоді, коли ми будемо наступати. Буде класно, ми будемо наступати, українські прапори будуть майоріти, ворог буде втікати, кидати зброю, буде купа трофеїв, купа полонених. Але це відбудеться тоді, і якщо всі об'єднаються навколо однієї мети – перемога. Цивільні будуть підтримувати Збройні сили, підрозділи Нацгвардії, Збройних сил України, добровольчі батальйони не будуть ділити на своїх, чужих, а будуть забезпечувати всіх однаково, однаково якісно, будуть цінувати життя простого солдата, будуть його прикривати, думати, як його зберегти, і буде потрібне обладнання з достатньою кількістю БК. І будуть сформовані ударні групи, які знають, що робити при штурмах, і хотітимуть цих штурмів морально. Тобто я кажу зараз про ще морально-вольовий аспект цих дій. От тільки тоді ми зможемо рухатись вперед. Ну не може, коли дає задача на штурм, виходити, один батальйон штурмує, а справа зліва, ну, скажімо так, шукають причин, щоб цього не робити. Є і такі випадки, хоча беззаперечно по всій лінії зіткнення героїзм наших воєнних у всіх підрозділах є. Але я вам кажу відверто, є і такі випадки.